Всім привіт! Сьогодні я поділюсь з вами своїми трьома секретами успішного навчання. Я користуюсь ними особисто, тому вони всі сто відсотків працюють. Запам'ятовуйте і ставайте відмінниками разом зі мною. Ви досі витрачаєте свій час на навчання? Тоді мій перший секрет точно для вас. Візьміть свій конспект, прикладіть його до голови і засніть. І все, ваш залік вже гарантовано у вас в кишені. Користуйтеся і А наступний мій секрет для тих, хто боїться заснути на лекціях. Так, я з вами згодна, це насправді дуже лячно. Тож, тут вам потрібно знайти правильну мотивацію, яка буде заважати вам заснути. А що це саме має бути, кожен вирішить сам для себе. Я чекаю на ваші результати.
Традиційно дають наступне визначення поняттю психіка. Психіка – це властивість живої, високоорганізованої матерії мозку, що полягає в здатності
Завтра іспит, а ти досі не готовий? Ну тоді, на жаль, мій наступний секрет не для тебе. Бо єдиний дієвий лайфхак – це почати вчитися заздалегідь. Але не сумуй, бо якщо ти не складеш іспит, то тебе відправлять на перездачу. І тоді в тебе точно є ще час вчитися. Тому можеш починати прямо зараз. Ну а на цьому в мене все. Сподіваюсь, ці поради допомогли тобі, ну або хоча б розважили. Став лайк, якщо теж вчишся в останній момент, бо всі ми люди і всі ми маємо власне життя. Ну а на цьому все. Бувайте, до нових зустрічей! Боже, коли в мене сесія взагалі там?
Bye bye.